Схоже, один із найгучніших боксерських альянсів останніх років тріщить по швах. Олександр Усик офіційно відходить від проекту Riyadh Session, яким керував сам Туркі Аль-Шейх. І це не просто новина, це потенційна революція в його кар'єрі. За найсвіжішими даними з боксерських кулуарів, команда чемпіона прийняла принципове рішення бути повністю незалежною у прийнятті рішень, жодних обмежень, жодних нав'язаних суперників і жодних контрактних рамок, тільки стратегія, яку диктує сам Усик і його штаб. Саудівці наполягали на поєдинку з двадцятирічним Мозесом Ітаумою, але для Олександра це був би бій без реального прогресу в кар'єрі. Вони вважають, що зараз це не той виклик, який підкреслить легендарний статус Усика. А тепер найцікавіше, Усик активно веде перемовини з топовими американськими промоутерами, які можуть повністю переосмислити його кар'єрну траєкторію. Серед тих, хто зацікавлений у контракті з українцем, Top Rank під керівництвом легендарного Боба Арума, компанія, яка вивела на світовий ринг таких зірок, як Василь Ломаченко та Олександр Гвоздик. Premier Boxing Champions – одна з найпотужніших боксерських платформ С Ш А, де виступають найкращі важковаговики сучасності. Це означає одну річ: Усик готується виходити на американську арену зі ще більшою свободою вибору і можливостями, де події диктують спорт, а не шоу. Що це може дати? Максимальні гонорари, стратегічний контроль кар'єри. Це не просто перемога Усика, це стратегічна революція в сучасному боксі. І зараз він тримає курс чітко на С Ш А, серце промоутерської спільноти та найбільшого боксерського бізнеса планети. Світ боксу не терпить порожнечі. Варто було Теренсу Кроуфорду оголосити про завершення кар'єри і залишити титул вакантним, як I B F миттєво відреагувала. Рішення офіційне і безапеляційне. За вакантний пояс у другій середній вазі мають битися перший і третій номера рейтингу. А це означає, що на нас чекає вкрай цікаве протистояння Ослейс Іглесіас проти Сауля Канело Альвареса. Чому це цікаво не лише на папері? Фактор темної конячки. Ослейс Іглесіас чотирнадцять нуль, кубинець, зараз один з найбільш уникаємих боксерів дивізіону. Він технічний, як і всі вихованці кубинської школи, але при цьому має аномальну для них силу удару – тринадцять нокаутів у чотирнадцяти боях. Це серйозний аргумент. Виклик для легенди. Для Канело це бій не просто за черговий пояс, це можливість довести, що навіть після стількох років на вершині він готовий приймати виклики від молодих і голодних, а не лише проводити касові шоу. Це класична дуель, колосальний досвід та мексиканський характер проти бездоганної школи та нокаутуючої міці претендента. Як вважаєте, чи погодиться Канело на цей бій, чи ми побачимо чергову серію юридичних маневрів? І якщо бій відбудеться, чи вистачить досвіду Сауля, щоб зупинити кубинця? Напишіть свою думку в коментарі.
Офіційно, без зайвих формулювань і дипломатії, Джейк Пол виключений із рейтингу W B A у першій важкій вазі. Оновлені списки асоціації станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року поставили крапку в цій, скажімо так, неоднозначній історії. Причина очевидна – поразка від Ентоні Джошуа в грудні, після якої навіть найбільш терплячі чиновники вирішили: експеримент закінчено. Місце Пола в топ п'ятнадцять тепер займає Едін Пухало, без блогерського бекграунду, але з класичним боксерським резюме. Нагадаємо, дебют Джейка Пола в рейтингу W B A у дві тисячі двадцять п'ятому році одразу викликав хвилю критики. Експерти, боксери й фанати в один голос говорили про сумнівний рівень опозиції та штучне просування імені, а не спортивного змісту. Втім, давайте чесно, для самого Джейка Пола це не поразка, а дрібна формальність. Його кар'єра давно живе за іншими законами. Великі шоу, гучні гонорари, мільйони переглядів, хайп важливіші за пояси. Рейтинги потрібні тим, хто йде до титулу. Пол вже давно йде до каси. І тут постає питання, чи має сенс вимірювати таких персонажів класичними боксерськими лінійками, чи це вже інший жанр, який просто тимчасово заходить у ринг. Історія боксу – це кладовище розбитих гаманців. Ми бачили, як падали фінансові імперії Тайсона та Холіфілда. Сценарій завжди однаковий. Спочатку ти купуєш тигрів, а потім продаєш автографи, щоб заплатити за світло. Ми щиро думали, що Флойд Майвезер єдиний, хто зламав цю систему, але судові реєстри не брешуть. За фасадом інстаграм-мільярдера ховається фінансова катастрофа. Ось що ми знайшли у відкритих джерелах, і це шокує. Кредитний зашморг. За даними Business Insider, борги Флойда сягнули п'ятдесят чотири мільйони. Щоб отримати живі гроші, він взяв позику в тридцять мільйонів у мільярдера Дона Хенкі під грабіжницькі дев'ять відсотків річних. Що пішло під заставу? Усе, що ми бачимо в його сторіс: розкішні особняки, той самий стрип-клуб Girl Collection і навіть приватний літак. Ювелірний скандал. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року ювелірний дім Lenso енд Co подав на Майвезера до суду в Майамі. Сума позову чотири мільйони. Флойда звинувачують у тому, що він набрав годинників Річард Міллі та Патек Філіп, але забув заплатити. Звинувачення серйозні, аж до шахрайства та порушення закону Ріко. Суд за знижку, навіть купуючи суперкари, Флойд тепер судиться за кожну копійку. Нещодавно він подав позов проти дилера, стверджуючи, що переплатив за авто, бо погуглив і знайшов дешевше. Це схоже на поведінку людини, у якої грошей кури не клюють. При цьому витрати залишаються космічними – близько тридцяти мільйонів на рік на підтримання іміджу. І тут пазл складається. В інтерв'ю Т М С Sport сорокавосьмирічний Майвезер раптом заявляє, що розглядає реальний професійний бій у дві тисячі двадцять шостому році. Не виставковий, а офіційний.
"Я просто хочу дати вболівальникам те, що вони хочуть побачити", каже він. Перекладаю з мови піару на людську. Мені терміново потрібен чек на сто мільйонів, інакше у мене заберуть літак. Зв'язок між боргами та поверненням у ринг у п'ятдесят років прямий. Гроші закінчилися, шоу має тривати, щоб покорити касовий розрив. Чи готові ви платити за pay-per-view, знаючи, що цей бій просто спосіб погасити кредити Флойда? І чи не сумно спостерігати, як легендарний The Best Ever перетворюється на чергового боржника?